Вітаю вас сьогодні з міста Риму. Я тут є на один день, і позаді мене є славна базиліка Святої Софії Премудрості Божої, як бачите, а збоку приміщення Українського католицького університету, яке коли шістдесят четвертий рік. В Україні церква греко-католицька поневолена. Не видно просвіту. Патріарх Йосиф вернувся в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році після вісімнадцяти років каторги до Риму. Він хотів залишитися в Україні, але йому заборонили. І він вертається до Риму. Радянський Союз його відпустив взамін за одного шпіона, якого видали Радянському Союзові американці. Радянський Союз надіявся, що він відпускає старушка, який скоро вмре. І нарешті Українській греко-католицькій церкві та й зрештою незалежній Україні, яку вона уособлювала, настане кінець. Але стається навпаки. Отой, на кому вже поставили хрест, кого вже списали з історії, стає головним двигуном відродження України, відродження Української греко-католицької церкви в діаспорі. Зупиняється асиміляція. Бути українцем стає модно. Патріарх засновує Український католицький університет, бо знає, що університети – це є кузнями науки і кузнями, де куються майбутні кадри народу, без яких збудувати народу неможливо. Йому всі крутять під візками, думаючи, що він поїхав головою, а він знає, що робить. Я жив тут, і отець Музичка покійний розказував, що патріарх Йосиф друкував тонами літератури і казав, що коли прийде незалежна Україна, та література спотребиться. Вони вже не мали її де пакувати. Вони вже не знали, що йому говорити. І потім, каже, коли в дев'яносто першому році проголосили незалежність України, і тієї літератури за не цілий рік не стало, вони зрозуміли, що він був українським пророком. Патріарх Йосиф Сліпий, якого не зламала совєтська система, якого не зламали тюрми, але який знав одне – зло ніколи не може перемогти. І це його мотивувало боротися до кінця. Тепер цими днями я зауважую, що багато людей в Україні і на поселеннях, в діаспорі опускають руки, немов би кажучи, що і нам у цій боротьбі з Росією нічого не вийде. Це є диявольська спокуса. Нам обітовану землю уже видно. І тою обітованою землею є земля Україна. Нам тільки треба зберегти єдність і дійти до переможного завершення, яке завершить Господь Бог. Я в цьому не сумніваємося, бо нам потрібне чудо. Про то чудо молімося і вже маємо його ознаки, бо ми боремося з найгіршим ворогом людськості Московією. Нині я читав митрополита Андрея Шептицького лист до кардинала Тісерана, де він говорить про прихід перших совітів до Галичини. Каже, що це є нелюдська система, яка знущається, яка просто ненавидить людину. Але ця система впала і впаде ще ця російська. Я сьогодні спеціально вирішив записати цей короткий ефір, щоб ви, побачивши Святу Софію, яка стала після двохтисячного року в особливий спосіб пристановищем для сотні, сотень тисяч українок і українців, які опинилися в Італії на заробітках, яка сьогодні є форпостом допомоги Україні, яка ще відіграє своє значення, вона є пророчим знаком майбутнього України і гарантом, гарантом нашого майбутнього є не Захід, не Схід, але сам Господь Бог. І в тому я не сумніваюся, бо так говорили нам наші пророки, зокрема митрополит Андрей, патріарх Йосиф Сліпий. Будьмо гідними тих, хто були перед нами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!